Займіть зручне положення, ви можете сидіти або лежати. Закривайте очі і спокійно, розслаблено та глибоко подихайте. У цій медитації ви будете з'єднувати минуле, теперішнє та майбутнє. Відчуйте, побачте або просто знайте, як простір навколо вас стає яскравим, сяючим, білим. Це енергія безумовної любові закутує вас, огортає, обіймає. І зараз, знаходячись у цьому безпечному просторі, побачте, візуалізуйте або відчуйте себе у цій точці, де ви зараз знаходитеся. Подивіться ліворуч від себе на ту себе, якою ви були раніше. Спостерігайте цю зміну, наскільки ви змінилися. Не аналізуйте до хорошого чи гіршого, просто побачте ці зміни. І праворуч від себе візуалізуйте себе майбутнього. Через місяць, через рік, через півроку, через 5 або 10 років. Візуалізуйте себе, ту себе, яка має все, що хоче. Подивіться на те, яка ви, що ви відчуваєте. І хочу принести в ваше поле знання про те, що все змінюється. Так як минула ви змінилися до теперішньої, так само і теперішня ви може змінитися до тієї майбутньої версії, яку ви зараз бачите.
Ви молодець, що вже робите перший крок назустріч до цієї зміни, тим, що слухаєте цю медитацію. Ви можете зробити ще один крок і об'єднати всі версії себе. Протягніть ліву руку собі колишній і протягніть праву руку собі майбутній. Відчуйте це з'єднання і відчуйте, як мудрість минулого з усіма уроками та висновками перетікає до вас теперішньої, і як ви теперішня, роблячи певні дії, маючи певні усвідомлення, дозволяючи собі те, чого вам так сильно хочеться, стаєте тою, кого ви бачили праворуч від себе. Відчуйте, як ця енергія із минулого через теперішнє перетікає в майбутнє. І як майбутнє ви, яка вже точно знає, що відбулося і як саме ви отримали все, що хочете, посилає цю енергію і знання до вас теперішньої, і ви теперішнє до себе в минулому, для того, щоб налагодити цей потік, потік знань, мудрості, енергії та відчуттів. Відчуйте, як ви пропитуєтеся всіма цими відчуттями себе з майбутнього, тієї кращої версії себе, яка має все, що хоче. Цим відчуттям, що все можливо. Відчуйте це натхнення, яке приходить до вас теперішньої. Зберігаючи цей натхненний стан, зробіть кілька вдихів, видихів і повертайтеся в момент тут і зараз для того, щоб робити подальші кроки. І нехай вони будуть легкими та в задоволення. Обіймаю усім серцем.